Доброго дня! Сьогодні відео про те, як ми ізбавляємося від мошок фруктових на кухні. Це ось банку виніс на вулицю. Вон скільки їх насобиралося. На дно кинув туди воно сливи, поламав їх, щоб запах ішов, сок. А вон скільки їх позлітало туди. Ще скоро і банка сама полетить. Насобиралась. Даже муха залетіла. Ще й не одна там муха. Це такий берете банку скляну. Із листочка бумаги скручуєте конус. Трошки я скріпив кусочком скотчу для удобства. Вони туди залітають, а назад уже он не вилітають. Можна було б дирку всередині ще менше зробити, ну байдуже. Результат все одно є. З бумаги скручуємо конус, вставляємо в банку, на дно кладемо або варення, або якісь фрукти, можна компот чи сок, що-небудь це, що там їх приваблює. А це ось показую, як можна зробити на винограді, щоб оси не їли виноград. У нас теж така ловушка, теж кладемо туди на дно. Всяке разне. А якщо є кусочок риби, то ще краще. Всі оси туди позлітають і мухи. Може, багато хто знає, показую для тих, хто не знає. Беремо пляшку, відрізаємо вершок, кришку знімаємо, переворачуємо його. Принцип той же самий, що в конуса бумажного. Це буде конус пластиковий. І так ось закріплюємо. І тут, де вони сходяться, десь на сантиметр зверху відступаємо. Так, від цієї нижньої. Беремо проволоку сантиметрів з 30. Пробиваємо на сантиметр, відходимо дірку, з'єднуємо їх. Отак. Конус ставимо рівніше, притримуємо. І далі цю проволоку Виталкуємо так само десь в районі сантиметра на вихід. Так, все, пробили насквозь його. Кінчик заворачуємо. Цей також наверх. Трошки тако навскоси. І десь посередині заворачуємо вниз. Робимо таке, щоб можна було б чіпляти його на дерево. Отак. На гілку чіпляєте, воно висить. Мухи так само туди всі і оси залітають всередину. На дно наливаємо там варення або компота, або кусочок там рибки сирої, щоб хорошо воно там пахло. І так в саду можете вішати і на винограднику кругом. І вся мушкара, мухи, оси, все туди залітає. І таких можна дешевих почаще поставити біля кожного винограда по декілька штук. Ну, це такий класний метод. Безпечний, без хімії. Поставили, насобирали. І так само і в хаті можете поставити, якщо є де там почепити, якщо не хочете так гратися із бумажками, банками. Ну, це так у нас садовий варіант. На гілку дерева вцепили чи на якусь там арку біля винограду. Ну, так у нас постійно боремося з осами, мухами. Вони сюди не приманку, якщо тут риба сира, то всі злітаються більш туди. Виноград не чіпають. Це їм краще подобається. Поки на вулиці стоїть, вже мухи теж сюди злітають ще. І так можна боротися з цими мухами, мошкою, осами. Ну, я розумію, що багато хто вже це знає. Ну, це на всяк випадок, якщо хтось не знає. Це найлегший спосіб і самий швидкий. Дякую тим, хто дивився відео до кінця. Підписуємося на канал, щоб бути в курсі чогось нового, що будемо ще знімати про наше хазяйство, про город, про урожай, про бізнес на селі. Всім мирного неба, всім до побачення. Пишіть коментарі.